Ми проводили соціологічне дослідження, і воно є репрезентативним на всій Україні. Це складає, якщо похибку до всієї України, це 2%. Тобто, з того питання, яке ви задали, всього-навсього на Україні ознайомлені з планами комплексного відновлення на місцях 4%. І це дуже мало. Ми думаємо, що це якийсь, знаєте, недолік не тільки місцевої влади, а й недолік самих громадського суспільства, активного громадського суспільства, тобто громадських організацій. Рівень долучення на місцях, він дуже високий. Він дуже високий, але цей рівень, він складає майже 73%. В цьому рівні є певні нюанси. Які певні нюанси? Не завжди люди хочуть долучатися до тих заходів, які їм не цікаві. І ці заходи, які не цікаві, проводяться формально місцевою владою. Якщо їх реалізувати з тими дослідженнями і тими рекомендаціями, то можна долучити їх до всіх. Наприклад, я говорив про те, що молодь, ми думали, що вона не активна, але вона хоче зараз долучатися активно до відновлення. І на сьогоднішній день активної молоді на місцях це складає майже 30%. Це високий відсоток. Коли ми проводили дослідження в 2021 році, яка активність молоді, вона була там 8-7%. Тобто зараз люди молоді переживають за свою край, за свій край, за свою місцевість, за свою, там, де вони проживають. Другий такий великий виклик є про те, що ми завжди думали, що люди похилого віку, вони за нас рішають. На сьогоднішній день люди похилого віку, по суті, не вирішують ці проблеми, перейшло на ступінь нижче, це люди середнього покоління, і цих людей середнього покоління, які вони думають, це які мають сім'ї, які мають майно на місцях, і їх майже 43%, які хочуть щось робити на місцях. І це дуже такий загальний, хороший показник, я кажу, це і нам подобається, що це люди стали більш активні. Тобто вони почали думати також про ту домівку свою, де вони живуть. Ми питали у влади, але влада, по суті, також не розуміє, і ми вам репрезентацію показували, того, що люди з вищою освітою теж зацікавлені в тому плані, щоб отримати інформацію про відновлення. Вони не мають цієї інформації про відновлення, і вони не розуміють. Тобто, а це люди, які мають вищу освіту, це якраз ті люди, які знаходяться на місцях владі. Тобто це представники ОМС, це представники інтелігенції, і для них це відсутнє. Якщо для них це відсутня інформація, то вони не можуть донести на низу для іншої категорії населення свого. І для нас це є таким викликом. Тобто ОГС потрібно зараз робити більше реальних кроків по інформованості територій як влади, як мешканців. І тоді люди будуть розуміти, що відбувається. Я наводив таким прикладом, що люди більше знають про єВідновлення, чим по плани комплексного відновлення. Перші заходи, які можуть бути, це люди хочуть долучитися до освітніх заходів, навчитися. Навчитися розуміти саме процеси створення планів комплексного відновлення. На основі цього навчання люди хочуть стратегувати, тоді вже реально хочуть створювати стратегії розбудови своєї громади. І потім вже цей реальний освітній, як кажуть, компонент вони хочуть перенести в практику і створити вже що на місці.